Приберіть дітей від екрану, буде боляче і неприємно, але хтось мусить про це говорити. Звісно, мені б не хотілося, тим паче, що це ж очевидні речі. Але, як виявляється, треба й очевидні речі проговорювати. Тому що поробиш? В цьому відео мова йтиме про те, що Кривий Ріг дуже сильно занедбаний, що місто має бюджет 10 мільярдів і що ці гроші крадуть нелегітимна мафія, яка захопила наше місто і утримує його в своїх пащах.
Наших.
Окремо висловлюсь стосовно співучасників мародерства, мовчазних мешканців міста і того, що вони роблять з усіма нами і до чого це зрештою призведе.
Но я вам скажу, что наши люди мудрые.
Також ми розглянемо чіткий приклад ситуації, коли хтось намагається щось зробити, але замість підтримки зустрічає непорозуміння, знущання, образи та погрози.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
І ні, зараз мова не про мене, хоча я також з цим всім стикаюсь.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Бажаю здоров'я, Кривий Ріг. Скажу чесно, я щось дуже вкурвлений. Справа в тому, що я припустився, напевно, помилки. Ні, Інна Іванченко, я не про вас. Двома словами, побачив в одному телеграм-каналі місцевому криворізькому допис про те, що мародиркули готуються до виборів.
Да.
Вирішив я зайти в коментарі до цього допису і поділитися з мешканцями міста правдою про мародиркулів та положення речей в місті. Ну або подивитися, що вони там про це говорять. І знаєте, там в тому чаті 95% повідомлень рашистською мовою, з матюками і максимально простими епітетами. Щоб виглядати типовим криворізьким хлопаком з Заріка, я перемкнув розкладку, згадав усі матюки, що знав, і почав пояснювати на пальцях, що Кривий Ріг в окупації мародерів і що ми з вами всі мусимо об'єднатися і врятувати наше місто.
За будущее Кривого Рога.
Десятки людей ставили лайки моїм висловлюванням, підтримували та погоджувалися із тезами, які я наводив. Але, звісно, далеко не всі це робили.
К сожалению,
На жаль, на превеликий жаль для мене і, певно, всіх нас, деякі мешканці міста відкрито виступали за мародиркулів, приписуючи їм величезні заслуги, про які вони дізналися із кишенькових ЗМІ, які належать мародиркулам. Саме так мені почали розповідати про безкоштовний проїзд, про те, що Саша з дідом відстояли місто від рашистів, про те, що вони розвивають наше місто. І будь-які аргументи ці люди ігнорували, повторюючи заучені тези пропаганди.
И мне все равно.
Ну як може бути безкоштовним проїзд? Він що, на енергії космосу?
Или у вас нет вопросов?
Ні. За безкоштовний проїзд ми з вами щороку платимо до 200 мільйонів гривень, цього року в кредит. А могли б платити 8 гривень у тролейбусі і за 5 років мати тротуари в усьому місті. Але ж виходить, що нашим людям краще бігти, перечіпатись, падати, вставати, але бігти на зупинку безкоштовного тролейбусу, ніж гідно, з високо піднятою головою, Пройти по красивому тротуару на красиву зупинку, дочекатися зручного тролейбусу і поїхати, сплативши за цю послугу помірну ціну. Ну а про те, що Саша місто відстояв, це взагалі цирк та кіно. Сам один відстояв. А якби його випадково відправили б до Кобзона в перший день вторгнення, то що? Не було б кому місто відстояти?
Та ну.
Ну що за маячня? Знаєте, чим все закінчилося? До розмови приєднався місцевий активіст під вигаданим псевдонімом. І почав руйнувати весь концепт діалогу, який я вистраював. Справа в тому, що цей активіст дуже давно активувався, може навіть раніше за мене, але за весь цей час так і не знайшов прихильників. І його жаба душить, що в мене трошки краще виходить. Саме тому, я вважаю, він почав мене анонімно гнобити в чаті на багато тисяч людей. Точніше, не мене гнобити, а писати різні збочення про моїх близьких та рідних. Ну, ви розумієте, як то буває, про мамку кохав і все інше.
Ничего себе.
Власне, на цьому конструктивна бесіда в чаті закінчилася, а до мене прийшло гірке розуміння того, в якій же сраці ми знаходимося, і що з такими співгромадянами порятунку годі чекати. Але приклад у цьому відео геть інший. Зараз покажу, про що я. Мій близький товариш, волонтер і людина з великої літери звернулися по допомогу. І знаєте, я завжди готовий прийти на допомогу достойним людям, та й всім іншим також не відмовляю. Але тут питання в тому, що чоловік вже третій рік за власний кошт ремонтує авто нашим військовим. І нічого за це не просить, не рекламується, не хайпує, не біжить по нагороди, медальки і все таке інше. Тому погодьтесь, відмовити йому в допомозі – це великий гріх. А тим паче, що ви всі, мої любі глядачі, надали мені мандат довіри і задонатили на можливість працювати і допомагати людям. Тому які можуть бути питання? Поговоривши з волонтером, я дізнався, що проблема у Ворводоканалі, який вже 2 місяці ігнорує звернення людей стосовно підтоплення житлового будинку на вулиці Січеславській, здається, будинок номер 10.
10-12.
Ви зараз можете сказати, що така ситуація всюди по місту, і будете праві. Але для прикладу в цьому відео ми розглянемо саме цю ситуацію.
Да.
І відразу для хейтерів і скептиків заявляю, що мені за це ніхто нічого не платив. Ну, бо зараз скажете, що вписався за кафешку, бо грошей насипали. Ні, які гроші? Ну про що ви? Окрім вас, шановні підписники, ніхто більше ніяких грошей мені не дає. Та я, певне, й не взяв би. Хіба що мама. Але я не беру, бо то соромно. Це я їй допомагати повинен, а не вона мені. Але мама каже, що допомагаючи мені, вона допомагає своєму місту. Тож дякую тобі, мамо, і дякую усім вам. Пробачте, що я відійшов від теми. Так от, ситуація. Тендітна дівчинка вирішила у цей важкий для держави час відкрити кав'ярню на червоній лінії занедбаного району, по вулиці, як я вже казав, Січеславській. Щоб ви розуміли, де це, покажу на відео.
Просто гляньте на цей жах, на ці обшарпані старі будинки, на огидні плакати реклами магазинів, на дорогу, яку відремонтували і мали б по гарантії утримувати в належному стані, але вона порепана вся, на маршрутки діряві. Просто подивіться, у короткому відео уся краса міста з бюджетом в 10 мільярдів гривень. І це червона лінія, це не двори, зайдіть у двори, там ще гірше.
И мне все равно.
Мета дівчини, я вважаю, добра і корисна. В першу чергу, це бажання прикрасити місцевість, адже в планах у бізнес-леді заробити грошей і вкласти їх у благоустрій навколишньої території, а не витрачати на розваги, закордонні подорожі, нові телефони і все таке інше. По-друге, дівчина хоче допомагати економіці країни, платити податки, працювати чесно, адже всі працівники в неї офіційно працевлаштовані і за все сплачується податок. Здавалось би, будь-якому господарнику, міському голові було б це цікаво, що бізнес розвивався, платив податки і за свої гроші ремонтував тротуари та прикрашав місто. Чи не так?
Я не знаю. Я не знаю.
Нет? Кожен адекватний міський голова мав би на німецький хрест рватися, щоб в його місті, точніше в місті, яке йому довірили на 5 років мешканці цього міста, так от, щоб там було зручно усім і всюди. Але ні, це ж про адекватних міських голів мова, а не про мародерів та перевзутих рашистів. Так от, 2 місяці тому під сходами кав'ярні прорвало трубу, яка йде до будинку.
Тече вода у нас по Січеславській 10, це підвод води, можна показати, підвод води до будинку, в тому люці знаходиться. І тут прокладена труба, яка заводиться в будинок, і потім там уже є кран на будинок, де її можна перекрити. Тут труба просто прокладена, ніяких з'єднань там не має бути, і це просто вона от в нашому цьому палісаднику, вона порвалася.
За цей час до Ворводоканалу, яким керує призначений, вгадайте ким, правильно, мародиркулами директор-мародер, було купа звернень не тільки від власниці кав'ярні, а й від мешканців будинку, який підтоплюється. Тобто звернень було багато, але за 2 місяці так ніхто навіть не приїхав туди, щоби, ну, не те що чопика забити, а хоча б подивитись. Щодня, щоночі дефіцитна вода, якої більше нема де брати, тече вулицями міста, підмиваючи й так старі фундаменти старих будинків. Звісно, мародиркулам байдуже, адже вся ця вода, що тече по вулицям, вона буде врахована і поділена між всіма споживачами та включена в тариф. Тобто за цю воду ми з вами усі сплатимо.
Конечно.
Навіть якщо у вас під будинком вода не тече, ви все одно сплатите за ту воду, що тече на Кресі, 173-му чи на Даманському.
Во всех районах это видно было.
Така схема. Вгадайте, ким вона вигадана?
Чем хуже, тем лучше.
Менше з тим, давайте вже замість мене про ситуацію розповість пані Юлія, власниця кав'ярні.
Півроку тому ми відкрили кафе для того, щоб підтримати економіку нашого міста і взагалі підтримати якось дух цього району. І 2 місяці тому у нас сталася отака от пригода з Стався порив вводу води на всю будівлю, прямо під нашим кафе. І ми відразу подали заявку у водоканал. Водоканал не відреагував абсолютно ніяк. Ми передзвонюємо вже 2 місяці їм кожний понеділок і кожну середу. Вони нам обіцяють, що вони постараються якось якнайшвидше вирішити цю нашу проблему, але проблема ніяк не вирішується. Жодної бригади сюди не виїжджало за весь цей період. Ніхто не оцінював взагалі цю всю ситуацію і як її можна вирішити. З-під нашого будинку, з-під нашого ганку постійно тече вода. Вдень і вночі. Розмивається дорога, людям нема де ходити, на верхніх поверхах будинку немає набору нормального води. Люди просто знаходяться, ну, в ненормальних життєвих умовах уже більше ніж 2 місяці. Заявки також вони подають, вони до нас приходять, ми з ними обмінюємося інформацією і знову ж таки ніякої відповіді до сих пір не було. Ми чекаємо вирішення, ми звернулися ще до сайту Вілкула, господи прости, але знову ж таки <laughs> ніякої реакції не відбулося на це. Ми зверталися до ЖЕКу. ЖЕК нам чітко дав поняти, що це не їх юрисдикція і що це абсолютно юрисдикція водоканалу, що ЖЕК не вирішує подібні питання, які знаходяться поза межами будинку. Тож ми чекаємо вирішення, а його не видно в найближчому майбутньому ніяк. Тому я дуже сподіваюся на те, що наша спільнота зможе якось повпливати на нашу владу, на водоканал, на владу міста і хоч якось вирішити нашу проблему та інші проблеми міста, бо в нашому місті проблем дуже багато. Якщо ж ви не можете допомогти в цій ситуації та інших, то хоч, будь ласка, дайте оцінку своїй роботі та роботі ваших помічників і чи заслуговуєте ви на ті премії, які собі виписуєте, на ті кошти, які ви отримуєте. Дуже дякую.
От, власне, про цю проблему з перших вуст. За кадром пані Юлія сказала, що, окрім всього іншого, зіткнулася ще й з непорозумінням мешканців сусідніх будинків. Уявляєте собі, до неї прийшли люди і сказали, що поб'ють вікна кав'ярні, якщо вона не вирішить проблему з водою, яка тече з-під ганку. В мене просто немає слів, щоб прокоментувати це цензурно, але зараз щось знайду. Це останній блок цього відео, тут підбиваємо підсумки. Ми з вами маємо дві очевидні проблеми. Перша – це мафіозний клан, який безроздільно володіє Кривим Рогом останні 14 років і вже домовився, запланував, як надурити народ і мати місто на наступні 5 років. План вже є, і він буде реалізованим.
Война все спишет.
Деталі цього плану не всі, але деякі мені відомі. Якщо вам цікаво, підтримайте донатами збір на роботу над наступним відео і даю слово, в наступному відео я розкажу план мародиркулів, як вони захоплять владу в місті, а якщо ми перевершимо збір вдвічі, розкажу, як можна їм завадити і перемогти їх.
Кастетами, трубами.
Звісно, я у будь-якому випадку про це розповім, скоріш перед виборами, без зборів, але тоді вже, певно, буде пізно. Повернемося до висновків. Перша проблема – мародиркули. А яка ж друга? А друга проблема – це 15 років навмисної деградації населення. При мародиркулах нас, як піддослідних пацюків чи кроликів, вирощували спеціально з думкою, що є розумний вождь, господарник, який усе порішає і за всіх замазує, і що нам нічого робити не треба.
Здравствуйте.
Він сонце на руках зранку підіймає, а ввечері ховає.
В 5 утра, потому что 40 минут осталось.
Коротше кажучи, я зараз просто скажу, але якщо комусь дуже потрібно, я можу окремо зробити відео і показати на живому прикладі, як у виконкомі на мародиркулів працював політтехнолог із Кремля. Докази в мене є, вони зібрані і чекають миті, коли я матиму час і натхнення про це розповісти у відео.
Это вот эта история.
Так от, як і на Росії, у Кривому Розі точнісінько так само пропаганда будувала культ особистості і змінювала соціальний договір, за яким ми з вами, мешканці міста, не ліземо в політику, а за це сонцесяйний вождь нам дає ману небесну, безкоштовний проїзд, по 500 гривень перед виборами. Чи, якщо нападуть рашисти, марсіани чи гуманоїди з Альфа-Центаври, він своїм героїчними грудьми закриє місто і врятує нас усіх. Я думаю, ви всі помічали, що нам про це щодня розповідали останні 15 років усі його кишенькові ЗМІ. Про це кричать білборди, про це говорять вчителі в школах. У цю маячню змушують вірити багатьох людей, пояснюючи прості процеси складними словами, щоб в людей складалось враження, що це якась вища матерія керувати містом.
Я всем сказал, что у нас недостатки много в работе, но большой недостаток, что люди об этом не знают.
Нам створили незамінного ідола, і тепер саме через це усі ми і страждаємо. Але, на жаль, далеко не всі це розуміють, не всі бачать причинно-наслідкові зв'язки. Банальний приклад – звинувачення Ворводоканалу в тому, що по місту пориви і тече вода. Так, звісно, це вина Ворводоканалу, що труби не замінювалися і що директор на підстанціях ставив свої сервери і заробляв криптовалюту, там майнив щось, замість того, щоб розвивати стратегічну інфраструктуру, заробляв і заробляє гроші.
Вот это правда.
Але директор Ворводоканалу, він не прилетів з неба і навіть з пекла не виліз, хоча чорт ще той. А де він взявся? Здогадалися? Його призначив Мародиркул.
Потому как раз члены нашей команды.
А чому саме його призначили? За чесність та віддану службу народу? Ні, такі люди мафії не потрібні. Тоді навіщо його призначили і тримають на посаді? От здогадайтесь самі.
Понятия не имею.
Таким чином, ми маємо замкнуте коло, в якому люди гніваються на наслідки, але не звертають увагу на причину. А причина саме в мародиркулах і в тому, що вони 15 років активно крали. Без вихідних, без перерви, без СМС та реєстрації. Через те, що крали і не міняли труби, всюди тече вода. Через те, що крали і не міняли труби, взимку не було і, можливо, не буде тепла. Ви самі просто вдумайтесь в це. Бюджет Кривого Рогу 10 мільярдів гривень. За 3 роки це 30 мільярдів гривень. Але коли перед повномасштабною війною приїхала перевірка, то з'ясувалося, що мародиркули із 30 мільярдів гривень, які мало місто за 3 роки, вкрали 27 мільярдів. То скажіть мені, будь ласка, звідкіля взятись новим трубам? Чому ви думаєте, що взимку буде опалення? Чому ви вважаєте, що буде якийсь розвиток та відбудова? Звідкіля ці фантазії? Чому ви так думаєте? Ну, я не розумію. Чи вам байдуже, аби в вашій крайній хаті була вода, світло і далі хай хоч трава не росте?
Ну, звичайно.
Дорогі криворіжці, проблем у нашому місті багато, але ім'я цих проблем одне, точніше прізвище одне. І коли всі це зрозуміють, лише тоді можуть початися зміни. А боротися з Горводоканалом – це те саме, що боротись з вітряками. А все остальное, як то кажуть.
А все остальное то такое, от лукавого.
Автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 все остальное от лукавого.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам